Сучасний світ складно уявити без інтернету. Люди спілкуються за допомогою соціальних мереж, переказують кошти через спеціалізовані банківські інтернет-мережі, відстежують потік пасажирів і вантажів на міжнародних авіалініях тощо. У режимі реального часу можна спостерігати розгортання подій у світі на екрані власних гаджетів. Таке відчуття присутності повсюди одночасно зумовлює великий потік інформації, яку щодня отримує пересічний громадянин. Сьогодні понад 3 мільярди осіб у всьому світі використовують мережу інтернет. Україна також не стоїть осторонь цих процесів. Лише за роки незалежності в нашій державі відбувся перехід від застосування переважно стаціонарних засобів передачі інформації до портативних, таких як смартфон. Окремі засоби зв'язку та його види припинили існувати, наприклад, пейджинговий зв'язок. Завдяки інтернету з'явилась можливість вільно спілкуватися з друзями і рідними, які живуть в іншій країні світу. Водночас робота серверів і спеціальної інфраструктури для передачі та зберігання інформації в цій мережі потребує витрат дедалі більшої кількості енергоресурсів. Для її належного функціонування залучають значну кількість фахівців із захисту особистих даних та шифрування передачі даних. Виникла потреба створювати заклади з надання допомоги особам, що мають психологічну залежність від оцінювання їхніх сторінок та інформації, яку вони розміщують у соціальних мережах.